Всім доброго дня! А чим ви займаєтеся, коли у вас вимикають надовго світло, та ще й повітряна тривога, і весь час через місто літають один за одним шахеди? Ми от, наприклад, вирішили спекти пиріг на акцію щодо Святого Миколая. Святий Миколай дітям називається. 2 дні в школі буде ярмарок, і на цьому ярмарку будуть продаватися солодощі, напої або якісь вироби, виготовлені власними руками. Всі виручені кошти підуть діткам в дитячий будиночок. Ми з молодшою доцею вирішили приготувати пиріг. Тісто готували за цим рецептом, він універсальний, не звертайте увагу, що написано пончики. Я по ньому і пончики, і все інше можу пекти.
Зато буде дуже солодкий, тому що варення солодке, буде пирог. Тісто не дуже солодке, зато начинка дуже солодка.
Варення намазали, тепер час прикрашати пиріг зверху. Для цього спеціально я залишила багатенько тіста, я його тоненько розкатую і роблю такі надрізи. Це я навчилася у своєї бабусі, царство їй небесне. Вона завжди багато пекла і таким чином прикрашала свої пироги. З ліхтариком на лобі, бо на вулиці вже дуже темно, але ми все ж таки зробили з доцею пиріг. І зараз уже будемо відправляти його в духовочку. Залишилося тільки смастити його яєчком збитим.
Красивый пирог. Уже он красивый, в принципе. Надо щедро или мало?
Ну, щоб все було смачно, тоді він буде рум'яний, красивенький.
Ну і, звісно, ми не втрималися і замісили ще тісто. Хочемо й собі пиріг зробити, щоб вдома поїсти. Поки друге тісто підходить, перший пиріг уже приготувався, але я залишилася зовсім незадоволена. Він не захотів підніматися так, як повинен був. Я думаю, що причина – це те, що сухі дріжджі були вже відкриті і стояли вони відкритими довгенько. Треба було піти і купити свіжі дріжджі. Але час назад не відмотаєш, що маємо, те маємо. Будемо їсти такий пиріг. Це ми вже робимо начинку на другий. Ніч на дворі, а ми зараз спечемо пиріг і будемо пробувати, що ж у нас там вийшло. Знову прикрасила пиріг, змащую зверху яєчком і зараз відправимо і другий пиріг в духовочку. Хотіла вам сказати, як завжди, велике вам дякую за ваші вподобайки, коментарі, підписки. Дуже-дуже дякую вам за ваш актив. Добра вам, миру і злагоди всім. Я вас всіх люблю, всі коментарі завжди читаю і безмежно, безмежно вам вдячна. Пиріг до школи я вже порізала на потрібні шматочки і загорнула все харчовою плівочкою. У такому вигляді доця понесеться в школу. А тим часом уже і другий пиріг готовий. Неначе і пропікся весь, і дуже гарний, але ж зовсім не хоче підніматися. Отакий у нас сьогодні не дуже вдалий день на випічку. Тоненький зовсім вийшов, зараз буду куштувати. Мені смачного, а всім вам гарного, мирного дня. Ми збираємося на ярмарок, приготували собі вже ціни, попросили приготувати перчаточки, пакетики одноразові, а також в якості подаруночка діткам я обрала пазли. Думаю, їм сподобається.